Новий навчальний рік розпочався урочистим святом у загальноосвітній школі номер три. У яскравих вишиванках з величезними букетами поспішала сюди дружня шкільна родина привітати дорогих педагогів з першим дзвоником.
Знову вересень ступив на наш поріг. Святкує свято вся наша країна, своє майбутнє, зміну молоду благословляє нині Україна.
Все, що в серці несем, у твоїх ми дістали глибинах. Ти любов нам і віру в майбутнє дала. Тут зібралася вся наша дружна родина, щоб наснагу черпати з дзвінкого твого джерела.
На перехресті семи доріг, семи вітрів, часів минулих, прожитих років є місце, що в усьому незабутнє, країна, що виховує майбутнє.
Незвичайна країна, де кожна хвилина сповнена неповторними подіями. Країна, до якої поспішаємо, потім прагнемо швидше покинути, а потім повертаємося знову і знову. Тож, шановні господарі та гості нашої шкільної родини, щиро вітаємо вас на святі першого дзвоника. Сьогодні ми вітаємо і радо приймаємо у нашу велику шкільну родину новачків, наших першокласників.
Я прийду до школи, двері відчиню, радісно зустріну вчительку свою, в добрі її очі щиро подивлюсь і нічого в світі не боюсь. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень.
Школа струнко! Внести державний прапор України.
Ще не вмерла України і слава, і воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у
І перше слово ми надаємо нашому директору Куржановій Наталії Іванівні.
Дорогі друзі, якби я вас запитала, а ви знаєте, скільки сьогодні шкіл відчинило двері у нашій Україні? Напевно, б мало хто на це питання відповів. Тому я вам скажу, що понад двадцять тисяч шкіл сьогодні гостинно відкрили двері перед чотирма з половиною мільйонами школярів. Це є така велика армія молоді, громадян, молодих громадян нашої держави. До цієї родини, дружної шкільної родини, в цьому році е, доєднуються чотириста чотирнадцять тисяч першокласників, із них двадцять сім у стінах нашої рідної школи родини. Я хочу привітати цих маленьких громадян нашої республіки, шкільної республіки, нашої родини, побажати їм багато успіхів, величезних успіхів. Перед ними розкривається широка дорога е, життя в нашій незалежній державі. Також хочу звернутися до батьків цих першокласників. Перед вами дорога довжиною в одинадцять років. Тому великого терпіння і здоров'я треба батькам, щоб пройти разом зі своїми дітьми цю складну життєву дорогу. Хочу також нагадати про те, що сьогоднішні першокласники останні, які будуть навчатися в школі одинадцять років, з наступного року перший клас, який буде вже навчатися за новою програмою дванадцять років. Тому важко сказати, чи їм пощастило, чи ні сьогоднішнім першокласникам, але ми сподіваємося, що так, це буде дуже вдалий їхній шлях. Також хочу звернутися до наших одинадцятикласників. Дорогі діти, перед вами починається останній період шкільного життя. І, звичайно, щоб ті плани, які у вас є, щоб вони обов'язково здійснилися. І ще раз хочу побажати всім присутнім, і дітям, і батькам, міцного здоров'я, величезного, величезної такої життєвої сили, величезного бажання жити і працювати заради нашої батьківщини.
День знань – це не просто початок нового навчального року, але й відмінний привід висловити слова подяки й поваги вчителям за професіоналізм і мудрість, батькам учнів за їх небайдужість і невпинну працю та школярам за патріотизм і бажання отримати знання.
Тому з глибокою вдячністю звернувся до присутніх виконуючий обов'язки міського голови секретар міськради Микола Васильович Лук'яненко. Він побажав усій шкільній родині нових відкриттів та успіхів, мирного шляху країною знань та добробуту в родинах. Також Микола Васильович порадував першачків солодощами, які вручили найменшим учням прямо на лінійці та які очікували першокласників за лаштунками. Крім того, грошовими преміями було нагороджено представників шкільного колективу, які своєю педагогічною майстерністю надихають учнів на нові звершення. Премії отримали Алла Володимирівна Супрун, Кристина Віталіївна Пилипенко, Юлія Володимирівна Лук'яненко, Катерина Михайлівна Волошина та Інна Дмитрівна Корогоцька. Слова привітань з Днем знань надіслала присутнім заступник начальника управління освіти Тетяна Полікарпівна Ліпілова.
Я вас зараз хочу всіх привітати із цим святом, побажати здоров'я і вдалого навчального року.
У відповідь на привітання учні школи показали присутнім, з яким патріотичним настроєм вони візьмуться за граніт науки.
Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина Україна, бо ти на світі в нас одна, одна від заходу до сходу, володарка земель і вод. Ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ. І козаки, стрільці січові, за тебе гинули в полях. У небесах сузір'я лева нам світить на чумацький шлях. Стражденна чаєчка не Бог, єдині два твої крила. Виходим, нене, у дорогу, аби ти вільною була. Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина Україна, бо ти на світі в нас одна.
Важкі часи у нас настали, та нас собою не зламали. На схід і захід хочуть поділити, та волю нашу їм не зупинити. Та ми ніколи не станем на коліна, і буде жити вільна Україна. А якщо треба, то станемо до бою, бо схід і захід разом із тобою.
Святковий настрій та бажання скоріше відкрити двері у країну знань надходило цього дня від кожного школяра та вчителя. Тож нехай початок навчання буде захоплюючим, весь рік наповнений цікавими відкриттями, аби результати праці стали предметом гордості і батьків, і педагогів, і самих школярів.